Синє небо над горою, найчарівніше з усіх, ти під ним чуєш волю і дитячий спогад слів. Як побачиш синє море, степи край вдалині, закохайся в очі української землі. Красивий, щедрий, рідний край і мова наша солов'їна. Люби, шануй, оберігай усе, що зветься Україна.
Українське слово чисте і чудове, що немов джерельце радісно дзвенить. Мовою моєю говоріть, панове, українською, будь ласка, говоріть.
В Україні рідна українська мова, в ній верба й калина, нації в ній код.
І вона чарівна, світла, пелюсткова, доки є в нас мова, то і є народ.
Українцям рідна, серцю наймиліше, це вона нам стежку квітами встеля.
Наша рідна мова щира, найсвятіша, і говорить нею небо і земля.
Поки є в нас мова, мудра, барвінкова, доти українці в цьому світі ми.
Мова в нас чарівна, ніжна, світанкова. Ми йдемо на рівних з нею між людьми. Рідною своєю розмовляти вчиться, і над цілим світом хай вона звучить. Тож до мови щирим серцем прихиліться, вишукано, гарно нею говоріть.
Українське слово чисте, світанкове, сонні, мов струмочок, весело. Говоріть своєю рідною, панове, українською, будь ласка, говоріть.
Вивчайте українську. Пишіть українською.
Думайте українською.
Спілкуйтеся українською.
Міркуйте українською. Любіть українську.
Краща мова єднання – це українська. На Україну народила краща мова кохання – це українська. Сила небес їй дала крила. Краща мова єднання – це українська. На Україну народила краща мова кохання – це українська.
Крила на березі, дала крила.